Допомога військовим за кошт обласного бюджету Прикарпаття. Найнеобхідніші речі на суму понад два мільйони гривень надійдуть одному з стрілецьких батальйонів Івано-Франківської області. Все те, що просили в своїй заявці воїни Збройних сил України. Кожну таку гуманітарну допомогу комплектують впродовж тижня-двох та надсилають її в гарячі точки України.
Нашим військовим потрібно дуже багато речей для забезпечення їхньої діяльності, раз, для забезпечення їхнього побуту. Сьогодні ми передаємо будівельні матеріали, які також є надзвичайно потрібні і необхідні. Ми передаємо оргтехніку. Вона також, як би не звучало дивно, але вона є особливо для їхньої діяльності потрібна. Передаємо все те, що до нас надійшла потреба. Ми з військовими працюємо, стараємося працювати дуже оперативно, тому що немає часу. Вони дають потребу і буквально до двох тижнів нам треба виконати всі ті потреби.